Я Койот Пітерсон, і ви вже бачили мене в такій ситуації. Шкарпетка знята для того, щоб приманити хижака. Зацініть. О-хо-хо! Перед вами маленьке руде лисеня. Люпін! Іди сюди. Робота з тваринами буває неймовірно важка, особливо коли ви шукаєте їх в дикій природі для близької взаємодії і зйомок на камеру. Під час зйомок першопроходця ми з командою відвідали багато локацій. І якщо вам справді цікаво, яка з них була найскладнішою, я впевнено можу сказати, що це була Аляска. Цей далекий північний штат вважається останнім кордоном. І повірте мені, що це оточення кидає справжні виклики. Від величезних озер, які ми досліджували на байдарках, до бурхливих талих льодяних потоків, які було майже неможливо подолати, не промокнувши в крижаній воді. А потім були неймовірно густі ліси зі стародавніми деревами та великими рослинами. Це оточення створювало ідеальні схованки для місцевої фауни. Я заліз на цю велику колоду, обшукуючи ліс. Зацініть цей краєвид. Здуріти, скільки сягає око. Одні лише дерева. Тож який має бути план, коли знайти тварину в дикій природі неможливо? Усе просто, ми працюємо з вирощеними в неволі або врятованими тваринами. Сьогодні ми працюватимемо в заповіднику Стіва Крошела, який став домом для різних видів ссавців, наприклад, лосів, ласок та навіть для росомахи. На мою думку, з ссавцями найскладніше працювати, бо вони рідко хочуть, щоб їх тримали, а змусити їх всидіти перед камерою майже неможливо. Незважаючи, що я вже працював з ведмедями грізлі, лютими борсуками та пружними рисями, ніщо не було таким складним викликом, як неймовірно чарівне лисеня на ім'я Люпін. Найскладніша річ у роботі з лисицями – те, що лисиці хочуть рухатись якомога більше. Тож зараз ми знаходимось у вольєрі Люпін, і це виглядає максимально натурально. З першого погляду навіть не скажеш, що це вольєр. А ось і вона, Люпін. Вона дуже рада, що ми тут. Іди сюди, іди сюди, маленька. У мене є відчуття, що вона підійде ближче до камер, коли заспокоїться. Але зараз ми маємо дати їй звикнути до нашої присутності. Ось ти де. Ти збираєшся до мене підійти? Впевнений, ви зараз задаєтесь питанням, що за дивні звуки я видаю.
Що ж, це крики лисиць, яким мене навчив Стів. Бачте, у Стіва є дивовижна здатність спілкуватися з тваринами. Гей, Стіве, я чую, як ти видаєш ці звуки, неначе індик.
Я зараз говорю мовою норки.
Норковою?
Так, норковою. Спробуй.
Окей.
Не треба поспішати. Чудово, молодець.
І він сказав, що якщо я опаную мову лисиці, то, можливо, стану частиною зграї, яка називається скалк. Ось так, привітики. О, ти доволі швидка. Як щодо того, щоб ми з тобою поговорили про твої 12 голосових сигналів. У тебе точно є 12 слів для мене. Моя лисяча була не дуже. Тож ми спробували лисячу іграшку. Звичайне качине крило, прив'язане до палиці. Ось це називається лисяча риболовля. Майже зловила. Я намагаюся втримати її увагу. Привіт! Добрий день! Утримати увагу лисиці перед камерою легше сказати, ніж зробити. І поки ми це зрозуміли, Люпін почала нарізати круги своїм вольєром. Гей, Люпін, повернись сюди! Потім ми спробували приманити її до камери, вдаючи, що моя рука – миша. Прямо зараз я збираюся перетворити свою руку на мишу. Я занурю свою руку під траву і буду видавати мишачі звуки, ворушачи нею. Можливо, це змусить Люпін накинутись на неї.
Давай.
Спробуємо. Воу! Це спрацювало! <laughs> Ха-ха-ха! Вона вкусила кінчик мого пальця. І зрозуміла, що насправді це не миша. Це було прикольно, тепер я знаю, що можу говорити мишачою. Проте досі не навчився говорити лисячою. У нас добре вийшло її зацікавити, доки вона не зрозуміла, що моя рука – це не миша. <laughs> Як же це прикольно! Кожного разу вона думає, що це миша. Неймовірний мисливський інстинкт у цього маленького лисеняти. Саме так вона вчиться, як ловити мишей. Втримати це лисеня на місці дуже-дуже складно, тому що вона хоче бігати по вольєру. Але є тактика, яка спрацювала з леопардом. Зняти свою шкарпетку і приманити лисеня нею. Люпін. Ось, вона побачила. Яка краса, тільки подивіться, їй подобається. Це спрацювало з леопардом у Коста-Риці, тож я подумав, чому б не спробувати з лисицею.
Хапай, хапай його. Якби я був маленьким лисеням і знайшов щось у дикій природі, наприклад, шкарпетку, яку загубив мисливець, це було б чудовою іграшкою. Це лисеня неймовірно грайливе, і в цьому віці це доволі природньо. Навіть дорослі лисиці часто стрибають, скачуть і грають у ігри. Усе, до чого можуть дотягнутися її зуби та кігті, є іграшкою. І якщо спочатку гра в перетягування її зацікавила, як і будь-яка інша дитина, вона дуже швидко втратила інтерес і пішла куди завгодно, крім як до камери. Маріо, ти знайшов друга.
Ті-ті-ті-ті-ті-ті.
Іди сюди, ти така миленька. Ну що ж, вона там катається на спині з Маріо, а в нього на передній частині камери великий мікрофон. Думаю, її привабила велика блискуча лінза. Або ж чохол від мікрофона. Її майже неможливо втримати на місці. Вдягну назад черевика. Найулюбленіше, що я можу зробити з тваринами, з якими ми працюємо, слідкувати за ними за допомогою GoPro. Тож я встановив GoPro на стабілізатор, тож спробуємо зловити це маленьке лисеня.
Ва-па-па. Ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті-ті-ті.
Руда лисиця – одна з найбільш невловимих тварин у світі. І за своє життя я бачив у дикій природі лише 5 лисиць. І навіть якщо ви їх бачите, це лише на секунду. Тож якщо ви коли-небудь побачите лисицю, вам пощастило. Нам пощастило пограти з лисеням, і, господи, це виснажливо. Є лише одна тварина, яка може мене так втомити. І це точно руде лисеня. У цієї малечі більше енергії, ніж у будь-кого, з ким ми працювали. Близько 15 хвилин ми ганялися за Люпін по її вольєру. І лише на секунду вона перевернулася, щоб ми почухали їй животик.
У-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ну все, вона втекла. Це було найближче за увесь день. Це досить круто проводити час з рудим лисеням. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими. Залишайтесь дикими, до зустрічі наступної пригоди. І не забудьте підписатися, щоб доєднатися до мене та команди у цьому сезоні першопроходця.